Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. В цьому відео хочу показати свої широколистяні гортензії, які зростають частина у відкритому ґрунті, а частина у горщиках. Всі гортензії в мене в жахливому стані. Такими я їх ніколи не бачила, відверто кажучи. Але я вважаю, що це гарний досвід, щоб зрозуміти, що робити з рослинками, як їм допомогти впоратись та гарно зростати. Погодні умови в цьому році наклали відбиток на всі рослини. Хоча гортензії добре перезимували, але декілька разів були зворотні приморозки. Тримались вони доволі довго, але зараз ще дуже холодно та постійно йдуть дощі, а гортензія широколистяна цього дуже не полюбляє. Їй потрібно тепло. Допомогти їм майже нічим неможливо. А на гортензіях, що зростають у відкритому ґрунті, майже всі гілочки минулого року загинули. Але це нічого страшного, зростають молоді, з коріння, так, вони, мабуть, квітувати не будуть. Але все одно я задоволена, що вони тримаються та намагаються зростати. Тим паче це їх перший рік зростання у відкритому ґрунті. Я їх висадила в минулому році. До цього вони зростали у горщиках і умови для зростання були трохи інші. Ось так в мене виглядає сорт Шнейбал. Вже величенький такий кущик. В цьому році кожна гілочка хоче проквітувати, але я розумію, що квіти будуть не такі гарні, як повинні бути. Все ж таки, вона молодець, гарно тримається. Потім буду їй допомагати щось з нею робити. А це в мене молоденький кущик, я його наживцювала в 23-му році, а в 24-му я не дала їй квітувати, я формувала кущик. Це наречена втікачка. І в цьому році також вона хоче квітувати. Але, як бачите, листочки не дуже, квіточки теж щось такі маленькі, я бачу. Все ж таки, молодець теж.
Трохи краще виглядають, як бачите, хоча теж не райдужно, деякі ще намагаються проквітувати, рослинки хлорозять, тонкі малі пагони, та які там будуть квіти, коли воно холодно, волого, або коливання в температурі, в денній та нічній, листя виглядають недорозвинутими, хлорозять. І щось робити немає сенсу. Рослина не в змозі споживати всі поживні речовини при таких погодних умовах. Я чекаю на потепління, хоча я їх всі підживлювала навесні добривом осмакот. А що я з ними зараз роблю? По-перше, вони стоять таким чином, щоб дощ на них не потрапляв. Вони люблять вологу, але не замокання кореневої системи. Можуть захворіти на фузаріоз. Потім складно буде лікувати і взагалі можна втратити рослину. Також я її 2 рази вже пролила радіфармом з інтервалом 2 тижні, щоб якось простимулювати кореневу. І що ще я зробила в цьому році? Я обробила від фузаріозу. Раніше погодні умови були більш сприятливі, тому потреби в обробці не було. В цьому році я прийняла рішення все ж таки обробити. До того ж у нас передають дощі ще до кінця травня, можливо, щось зміниться. І коли температура буде більш-менш сприятлива, то буду підживлювати водорозчинними добривами або по листу, або під корінь. Тому що я вважаю, що осмакот, який я внесла навесні, не впорається, цього буде занадто мало. Але і радує те, що в нас почало з'являтись сонечко хоча б на годинку, на дві між дощами, і рослинки хоч потроху почнуть добре себе почувати. А ось і все, що хотіла я в цьому відео показати. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!